Літо пройшло, а підлога досі не закрита. На початку літа обіцяв собі забити всі дірки, але, бачите самі, нічого не зроблено. Все, хватить відкладати, починаємо. Ідемо в столярочку, беремо залишки дошки з прибудови. Це звичайна дошка 50 мм в товщину, а нам потрібно 45 мм. Фугую дошки проганяю через рейсмус, а потім на циркулярці ріжу під потрібний розмір. Кожну підганяю чітко, щоб у підлозі не було ні щілин, ні перекосів. Все готово, грузимо на тачанку і вперед на хату. Прийшли 3 метри, одразу в роботу. Торцюю під довжину і красиво викладаю на місця. Закриваю дірки спершу в кухні, потім у коридорі, де стара підлога переходить у нову, а ще 4 дошки пішли в дитячу кімнату, там, де колись стояла груба. Тепер і там все затишно. Головне щільно прибити гвіздками, щоб нічого не рухалось, бо наступний етап – шліфування паркету шліфувальною машиною. Всі дірки закриті, підлога готова, залишилося тільки відшліфувати. Машину я вже придивився, але про те, яку саме купив і за скільки, розкажу в наступному відео. Ну що, як вам результат? Чи нормально я просунувся, чи темпи ще треба підганяти? Пишіть у коментарях.